Вітаємо в огляді восьмого туру У П Л. Сенсації, круті голи, суперечки, чимало емоцій. Все це за традицією подарували нам наші команди, тож неодмінно буде цікаво. Будь ласка, вподобайте це відео, адже це сприяє популяризації україномовного футбольного контенту в Ютубі. Та підпишіться на наш канал, якщо ви ще не з нами. Попереду багато цікавого. Дивимося на розклад туру. Відзначаємо, що Шахтар гостював у Вереса, Карпати приймали Полісся, а в Києві відбулося перше дербі в історії – лівий берег Динамо. Все це і не лише ми неодмінно оглянемо. У неділю вперше відбулося нове дербі Київщини між лівим берегом та Динамо. Гості відкрили рахунок уже на восьмій хвилині. Після подачі з кутового найспритнішим виявився Тарас Михавко, який добив м'яч у сітку. дев'ятнадцятирічний талант білосиніх відзначається дебютним голом у професійній кар'єрі. На дев'ятнадцятій хвилині «Динамо» ефектно забило другий. Це Андрій Ярмоленко п'яткою замкнув простріл з лівого флангу. Проте після втручання ВАР взяття воріт не зарахували через перебування Ярмоленка в офсайді. Перша відповідь лівого берега сталася на двадцять восьмій хвилині. Вони запресингували динамівців поблизу їхніх воріт, що призвело до удару Синиці із меж штрафного і рішучого сейву Бущана. На тридцять шостій хвилині загрозливий удар зі штрафного завдавав Бражко, але Механів парирував. Як виявилося, це опорник «Динамо» пристрілювався. На старті другого тайму чудову нагоду для дебютного голу у білосиній футболці мав Едуардо Гереро. Він довго готував удар і прицільно закрутив м'яч у ворота, але Механів парирував. Шанс на те, аби зрівняти рахунок, був у господарів на п'ятдесят другій хвилині, коли Гала замикав головою подачу з правого флангу, проте не переграв Бущана. Майже одразу міг забити Буяльський, він класно приклався по м'ячу, але влучив у поперечину. Переломний момент стався на шістдесят першій хвилині. Механів вийшов за межі штрафного і віддав у центр поля на партнера. Той на м'яч не прийшов, замість нього це зробив Бражко, який у дотик пробив у порожні ворота. Неймовірний гол Бражка з центрального кола точно заслужив на вашу вподобайку. Якщо вважаєте цей гол найкрасивішим у турі, пишіть «Бражко» у коментарях. Лівий берег спробував відповісти на сімдесятій хвилині. Подача до штрафного виявилася дуже гострою і змусила Бущана відбивати м'яч. А на сімдесят дев'ятій хвилині Гереро втік від Якиміва по правому флангу і заробив штрафний. А ще це призвело до жовтої для Самара, ймовірно, за розмови. Причому вона виявилася для нього другою, і лівий берег залишився в меншості. І в компенсований час гості забили третій гол. Це Валентин Рубчинський добив м'яч, а разом з тим і суперника. Як і Михавко, Рубчинський у дербі також записав на свій рахунок дебютний гол за «Динамо». Після поразки від Лаціо «Динамо» перемагає лівий берег з таким самим рахунком три нуль.
У Рівному тур відкривали Верес та Шахтар за присутності трьох тисяч шестисот сімдесяти чотирьох глядачів на трибунах. Шахтар грав першим номером, але зовсім не часто загрожував чужим воротам. А якщо й мав якісь моменти, вони не були дійсно гострими. Як ось цей удар Бондаря головою після подачі з кутового. Згодом небезпечніше бив головою по воротах Траоре після навісу з лівого флангу, але також не влучив у площину. Під час перерви Зубков замінив Педріньо і одразу створив момент. Він фірмово змістився з правого флангу і пробив, однак Кожухар забрав до рук. І невдовзі ще один момент був у Зубкова, коли Невертон прорвався по флангу і подав до штрафного. Однак цього разу удар Зубкова парирував один з захисників, а після добивання Бондаренка засейвив Кожухар. На шістдесят третій хвилині Шахтар отримав право на пенальті. Криськіва знайшли проникливим пасом і йому в ногу зіграв Сміян. Судячи з повторів, фол дійсно мав місце, і арбітр призначив справедливий пенальті. І цього разу, на відміну від матчу проти Болонії, Судаков переконливо реалізував пенальті, а після відправив серденька своїй донечці. Цілком активний упродовж усього матчу був Невертон, і у цьому епізоді він міг забивати другий, проте не переграв Кожухаря, а після добивання Траоре знову м'яч відбив захисник. Шокуючий момент для гірників стався на вісімдесят першій хвилині. Бондар дуже невдало зіграв під пресингом. Це призвело до втрати м'яча та позиції. Гайдучик вийшов віч-на-віч з Різником, але не переграв воротаря. Однак момент тривав далі, і Дмитро Кльоц спрямував м'яч у сітку. Шахтар знову продемонстрував свої проблеми у грі під пресингом і неспроможність пожежно перегруповуватися на гру в обороні. А Кльоц забиває в другому матчі УПЛ поспіль і заслуговує на вашу вподобайку. Можливо, цей гол найкрасивіший у турі? Тоді пишіть Кльоц у коментарях. Але гості могли виривати перемогу. Криськів м'яко подав з глибини до штрафного, Невертон перестрибнув усіх опонентів і пробив головою, але поцілив у поперечину. А після відскоку від Егіналдо відбив Кожухар. Перед домашнім матчем Ліги чемпіонів проти Аталанти Шахтар втрачає очки у чемпіонаті із Вересом один один. Напишіть у коментарях, з яким рахунком завершиться гра Шахтар-Аталанта. У суботу в Кривому Розі зустрічалися Кривбас та Олександрія. Класний момент був у господарів на п'ятій хвилині. Соса відгукнувся на дальній пас, але Єрмаков вибив з-під його ніг м'яч руками в падінні без порушення правил. А потім сам Соса добивав, але над поперечиною. Ну а повтори дали зрозуміти, що голкіпер гостей не порушував правил, а дійсно зіграв у м'яч. Олександрія відповіла на шістнадцятій хвилині. Безерра розібрався на правому фланзі і віддав на Ковальця, якого забули захисники. Проте Кліщук парирував.
А як у цьому епізоді не забив Соса, просто незрозуміло. Пое довго приймав рішення щодо розвитку атаки і врешті віддав на Бандейру. Той прострелив, але Соса з вбивчої позиції влучив у захисника гостей, який був на лінії воріт. А потім на повторі ми побачили, що Пое сфолив проти Мартинюка, наступивши йому на ногу, тож навіть у випадку голу його би не зарахували. На сорок третій хвилині гості припустилися помилки при виході з оборони. Соса прорвався у вільну зону і пробив, але Єрмаков сам же виправив власну помилку, з якої і почалася ця загроза. А у компенсований до першого тайму час Олександрія забила. Беззера подав на лінію воротарського, де Філіппов випередив Кузика. Це вже четвертий гол Філіппова у складі команди з Кіровоградщини, до якої він приєднався влітку. Шанс відігратися у господарів був на шістдесят четвертій хвилині. Гравці Олександрії не змогли розрядити обстановку після розіграшу кутового, що призвело до удару Соси з вигідної позиції та сейву Єрмакова. Єрмаков впорався із ударом Луньова з підступів до штрафного на шістдесят восьмій хвилині. Гості також мали змогу для свого голу у другому таймі, але ось тут удару Козака зовсім трохи не вистачило влучності. Команда Ротаня продовжує свій шлях без поразок у цьому сезоні. Кривбас Олександрія нуль один. дві тисячі двісті глядачів стежили за грою Карпат та Полісся з трибун стадіону «Україна» у Львові. І на вісімнадцятій хвилині вони побачили перший гол. Гуцуляк накрутив на фланзі Саківа і подав до штрафного, а Крушинський випередив усіх і замкнув головою. Вихованець футбольного клубу «Львів» відзначився голом у воротах львівських Карпат. Але менш ніж за хвилину та сорок секунд рахунок знову був рівним. Це господарі організували швидку атаку, яку прицільним ударом із меж штрафного завершив Мірошніченко. Це перший гол Мірошніченка після повернення в команду, в якій він заявив про себе ще в юні роки. Якщо вважаєте цей гол найкрасивішим у турі, пишіть Мірошніченко у коментарях. Майже одразу у Полісся була змога знову вийти вперед. Це Гуцуляк прийняв м'яч після довгого пасу, обстукався з партнером, але пробив повз ворота. Ще момент був у гостей на двадцять восьмій хвилині. Назаренко знайшов Луїфера, а той бив з близької відстані, проте не переграв Кемкіна. А у компенсований до першого тайму час житомиряни таки забили другий. Крушинський скинув, Гуцуляк підставив коліно і спрямував м'яч у сітку. Спершу автор голу дуже зрадів, але згадав, що виховувався і починав кар'єру в Карпатах, тож приховав емоції. А між іншим у нього п'ять голів та два асисти у семи матчах У П Л цього сезону. Якщо вважаєте, що Гуцуляк заслуговує виклику в збірну, ставте лайк цьому відео.
Карпати могли відігратися одразу по перерві. Ігор Невес головою замикав навіс з лівого флангу, проте м'яч поцілив у поперечину. Згодом львів'яни вимагали право на пенальті, коли удар Пабло Альвареса з підступів до штрафного було заблоковано Мустафаєвим. Здалося, що м'яч дійсно влучив у руку Мустафаєву, і вона збільшувала обшир його тіла. Арбітри на ВАР довго розбирали епізод і врешті-решт пенальті не призначили. Якщо ж ви вважаєте це помилкою арбітрів, пишіть «Карпати пенальті» у коментарях. А на сімдесятій хвилині гості дотиснули львів'ян. Назаренко протягнув м'яч з власної частини поля, увійшов до чужого штрафного і спрямував м'яч у ворота. У Назаренка сім голів та три асисти у семи турах У П Л. Тож, можливо, він має бути в збірній України. Тоді пишіть Назаренка в збірну у коментарях. А якщо вважаєте його гол найкрасивішим у турі, просто пишіть Назаренко. В підсумку доволі переконлива перемога гостей. Карпати Полісся один три. Ел Ен Зе приймав Чорноморець у Ковалівці, адже на їхньому домашньому стадіоні в Черкасах відбувається зміна газону. Номінальні господарі самі собі створили проблеми у середині першого тайму, коли Кучеренко невдало спрямував м'яч із меж власного штрафного. Хобленко перехопив, бив у порожні своєї колишньої команди, але захисник підстрахував. А наприкінці першого тайму черкащани повели. Класний розіграш на правому фланзі призвів до прориву Путрі і його удару з меж штрафного, сейву воротаря та добиванню Момо. До речі, цей матч став дебютним для двадцятирічного голкіпера Чорноморця Аніакбосо, який грав у старті замість травмованого Рудька, але завадити відзначитися Момо він не зміг. Однак врятував свою команду на шістдесятій хвилині під час контратаки черкащан і удару Яшарі за меж штрафного. Як і в цьому епізоді через п'ять хвилин, коли відверто невдало зіграв центральний захисник Скиба, але Яшарі цю дуель воротарю одеситів також програв. Невдовзі господарі ледве не забили прямим ударом з кутового, проте м'яч з кута влучив у поперечину. А на вісімдесят другій хвилині Чорноморець зрівняв рахунок. Спершу потужний удар зі штрафного парирував Кучеренко. Далі гравці Ел Ен Зе подумали, що м'яч вийшов за межі поля і зупинилися. Арбітр же цього не зафіксував. Одесити продовжили атаку, що призвело до прицільного удару Янакова. Судячи з цього повтору, дійсно складається враження, що м'яч міг перетнути лінію в повітрі, тож арбітр мав призначати кутовий. У розбір епізоду втрутився ВАР, і взяття воріт все ж таки зафіксували, хоча дуже суперечливо одне – чи перетнув м'яч повністю лінію, щоб призначити кутовий, або частково, тоді гол чистий. Ви як думаєте, якщо вважаєте, що рефері помилився, напишіть «Чорноморець не гол» у коментарях. Черкащани спробували вирвати перемогу на останніх хвилинах, але ось тут Яшарі пробив над поперечиною. У Ковалівці нічия, Ел Ен Зе Чорноморець один один.
Рух та Колос грали в неділю у Львові. Господарі почали активніше, зокрема в пресингу на чужій частині поля. І на дванадцятій хвилині це призвело до удару Краснопіра від лінії штрафного та сейву Похалюка. Відповідь Колоса була миттєвою і дуже загрозливою. Це Демченко несподівано для всіх пробив з дальньої відстані і поцілив у поперечину. Попри безгольовий футбол, президент Руха Григорій Козловський був у гарному настрої, спілкуючись з Даріо Срною. Рух тиснув, але їм не вистачало якості в завершенні. Львів'яни не пропускають п'ять матчів чемпіонату поспіль, але в трьох останніх і не забивають. Рух Колос нуль нуль. Дві команди, які ще не перемагали цього сезону, Оболонь та Інгулець, грали між собою в Києві. Господарі почали активніше і могли відкривати рахунок на дев'ятій хвилині. Захисники Інгульця забули про Близніченка у власному штрафному, але їх підстрахував Паламарчук. А просто перед перервою Паламарчук припустився помилки, що втілилося у гол Суханова. Однак радість пивоварів виявилася передчасною. Арбітр Навар Балакін розгледів, що Суханов забив рукою, тож взяття воріт скасували. Проте на п'ятдесят восьмій хвилині Оболонь таки вийшла вперед. Суханов подав з лівого флангу, а Віталій Груша зіграв на випередження і замкнув. Гольова посуха киян в У П Л перервалася на позначці у шістсот двадцять одну хвилину. Те, що сталося, ймовірно, дуже засмутило капітана Інгульця Козака, який вирішив відігратися на болбої Оболоні, що є абсолютно неприпустимим. Однак Козак вчасно усвідомив свою помилку і щиро вибачився перед хлопцем. А на вісімдесят п'ятій хвилині кияни збільшили свою перевагу. Богунов незрозуміло чому зупинився без свистка арбітра про фол. Мединський перехопив, розігнав контратаку, пробив по воротах, Паламарчук парирував, а Близніченко добив. Віктор Близніченко, який в У П Л дебютував за Інгулець, забив гол у свій двадцять другий день народження і заслужив на вашу вподобайку. На дев'яностій хвилині Інгулець відіграв один м'яч. Саме Богунов подав з лівого флангу, а Козак, якого ніхто не закривав, спрямував м'яч у ворота головою. Козак забив команді, в якій починалася його професійна кар'єра, із якої він перейшов в Інгулець у дві тисячі вісімнадцятому. Пивовари могли забивати і третій. Тарануха втік у контратаку, вийшов віч-на-віч з Паламарчуком, але пробив відверто невдало. два один у Києві. Оболонь здобуває першу перемогу у сезоні. Інгулець залишається єдиною командою У П Л, яка ще не перемагала. Дивимося на всі результати туру. Шахтар несподівано втратив очки з Вересом. Полісся впевнено обіграло Карпати. Оболонь вирвала перемогу над Інгульцем, а Динамо переконливо переграло лівий берег у новому дербі. Динамо та Олександрія очолюють турнірну таблицю У П Л, зігравши по сім матчів. Далі йде Полісся з відставанням на два очки. Шахтар четвертий та вже поступається лідерам шістьма балами.
Боротьба за збереження прописки обіцяє бути максимально насиченою та може вийти драматичною. Інгулець та Оболонь у зоні прямого пониження у класі, Верес та Лівий берег у зоні перехідних матчів. Напишіть у коментарях, які дві команди цього сезону вилетять напряму. Житомиряни Назаренко з сімома та Гуцуляк із п'ятьма голами – найкращі бомбардири У П Л. До Бондаренка і Краснопіра, які забили по чотири, тепер приєднався ще й Філіпов. Наступний тур проходитиме з п'ятниці по неділю. Колишня команда Владислава Лупашка «Інгулець» завітає до його нинішньої «Карпат» у п'ятницю. Олександрія в суботу прийматиме «Рух». У неділю «Шахтар» зустрінеться з Л Н З, а «Динамо» з «Кривбасом». Напишіть, який матч дев'ятого туру ви чекаєте найбільше. А також вподобайте це відео та підпишіться на ютуб канал FanDay. Дякуємо за перегляд і гарного тижня!